Всім привіт! Сьогодні в нас стретчінг п'ять хвилин з акцентом на бічну поверхню тулуба. Руки в стороні, ноги на ширині тазу стегнових суглобів і працюємо легкі динамічні коливання право-ліво. вісім-десять повторень. Збираємо руки догори і працюємо з зоною між ребер. Намагаємось розтягти м'язи дуже поволі, легке коливання право-ліво. Статична поза, ніби я намагаюсь зняти рукав. Акцент в зону ребер. п'ятнадцять-тридцять секунд. Змінюємо положення, все те ж саме працюємо в іншу сторону. Переходимо в роботу далі, руки в сторону і збільшуємо амплітуду роботи. Динамічні коливання право-ліво. Змінюємо вправо. Зверніть увагу і потяглися в діагональ рукою. Друга рука ніби сковзається по нозі і тягнеться до п'яти. Ноги статичні. Статична поза. п'ятнадцять-тридцять секунд. Змінюємо робочу сторону. Теж статична поза.
Ставимо ноги трохи ширше і збільшуємо амплітуду роботи. Потяглися стегном в протилежну сторону від нахилу. Намагаємось робочою рукою дотягтися до паралелі з підлогою. Вільна рука сковзається по нозі до п'яти. Тримаємо квадрат або два плечових і два тазостегнових суглоби дивляться вперед. Замираємо в статичній позі п'ятнадцять-тридцять секунд, стегно тягнеться в протилежний бік. І через верх потяглися в іншу сторону. Теж статична поза. Збираємо руки догори і легкі коливання право-ліво. Зібраними руками поволі ніби розкачуємо себе в різні боки і збільшуємо амплітуду нахилу. Статична поза. Замираємо, стегно тягнеться в протилежний бік. Поволі виростаємо і змінюємо робочу сторону. І продовжуємо відпочивати в статичній позі. Виростаємо і малюємо коло. Поволі, поволі і виростаємо. Змінюємо напрямок в сторону, до ноги, середина, друга нога, вбік і поволі виростаємо. шість-вісім повторень. Старайтесь, намагайтеся працювати в максимальній амплітуді на сьогоднішній день.
Якщо важко, зменшіть кількість повторень. Ми закінчили. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.